Посилочка, яка до нас приїхала з Високопілля. Дві коробки з нормальним, цікавим стандартним матеріалом. Да? Тут у нас мідяха, ЦАМ і аналіз. А аналіз у нас чого? А хто його знає чого, диви. Це взагалі латунь. А можливо, це і був аналіз, там аналіз нуль шість. Да, це і був аналіз. Диви, який аналіз. Пам'ятаєте, я розказував про мельхіоровий посуд? Так от це він і є. От дивіться, яка прикольна черта в нього. Що показує, що в ньому присутня мідь. Бачите? Оксид зеленого кольору. Оце і є головний признак присутності міді. А по факту це звичайна латунь. Тут взагалі жовтий колір. Зверніть увагу, я не знаю, глядачі Ютуба, вибачайте, може вам не дуже видно, ну. І тут також жовтий колір. Тобто не забувайте, піднімаєте нікелеве покриття і ви побачите те, що хотіли б ви побачити, да? У-у-у. Таке. Щас покажу яке. Гля. Серебро. Не серебро. Не треба вірити в казки. Це звичайна лужонна мідь. Хоча ну дуже блискуча, да, і дуже багато мені скидають люди фото, що це посріблена мідь або ще щось. Ні, посріблена мідь, вона білого молочного кольору, а цей блистить. Не можу зацепити. Не можу зацепити червоного кольору, ви представляєте? Може і точно воно, чи не точно? Ану. Ану давай. Чікс. Ти. Не точно. Получається, що мідь покрита оловом. Або е, просто в народі лужонна мідь, да? Хоча б здавалося, що ну дуже що якийсь серйозний колір. Далі. Далі у нас отакі от педалі. ЦАМ. Цинк, алюміній, мідь, магній. Отакий от склад даного сплаву, і називається він ЦАМ, і купуємо ми його по п'ятдесят гривень кілограм. триста його вага. І мідяшка. Ось подойди. Різна мідяшка. Нормально, в принципі, щось випалено, щось скручено, щось змучено. Різні всякі мідяшки. Скільки в нас такого ящика, хтось пам'ятає? нуль сім?
Чоловіка шістнадцять п'ятсот написано.
шістнадцять п'ятсот. А, о, щоб було шістнадцять п'ятсот, треба лужонки докинути. І тоді шістнадцять п'ятсот виходить, тому що цього ящика сімсот грам, а тут сімнадцять двісті. Так, сюди. І друга коробочка. Також, також, також у нас пана Юрія. Ого, а в другій коробочці також приколюх нормально. Радіатор, алюміній і бронза.
Так, цю латунину ми ж зважили, да? До братів своїх менших. Так, радіатор. Мідно-латунні радіатори. Отакі от прийомні і коштують майже як латунь. А алюмінієві радіатори також прийомні, але коштують зовсім не як латунь, да? Вони навіть як алюміній не коштують, вони коштують пів ціни алюмінія. Мідно-латунний радік вже чотири вісімсот. Можливо, я щось не знайшов, бо я там бачив, що написано п'ять, да? Ні, нуль. чотири вісімсот. Не добавили. Алюміній. Ось трошки в нас профілька є в даному алюмінію. Це ми зараз відберемо. І звичайна, нормальна рядова латунинка. Бачиш, тут ще й доволі таки мілка, можна назвати її трудовою. Я так завжди кажу, бо мілка латунь або взагалі мілкий матеріал — це трудовий матеріал. Латунинку ми зараз зважимо. Так. Важимо сім з половиною кілограм, а алюміній не будемо важити, бо його треба сортонути. А щоб сортонути, це треба час. Хоча отакий от алюміній, бачите? Отакий от алюміній. Це профільний алюміній, він коштує дорожче звичайного. Так що сортуй, сортувати вам не потрібно. Ми посортуємо алюміній без питань, тому що, звичайно, що є якісь моменти, є недознання і ще чогось. Але підписуйтесь на цей канал, і ви взнаватимете все більше і більше про метали. Дякую, що переглянули, підписались, підтримали і, звичайно, відправили вашу посилочку.